Я рада, що сподобалось сам.
Я ніколи нікому тебе не віддам. Ти
Ось тут Степанчик, так йому понравились твої віршики. Тоже ЗСУ бієць.
Тебе одну.
То теж познайомитись, як треба буде можливість.
Тебе не віддам. Ти найдорожче, що в мене є. Я ніколи нікого ще так не кохав, лиш тебе одну. Ти сонечко моє.
О, класно. Ну, теж на тебе підписав. І на фан тебе підписав. Степанчик, да. Ага, ось ще тут тобі ноти, пісня, якщо якраз послухати.
Прем'єра моєї нової. Друзі, всім привіт!
Да.
Прем'єра моєї нової авторської пісні "Ти це я".
Круто. Це
Чому нам долю випало зустрітися?
Трошки відвліктись.
Мені коханням досталь би нагрітися. Коли дивлюсь на тебе зорі тьмяну.
Да, ну пісню включала, їй понравилась пісня "Сонечко моє".
Головне з тобою.
Каже, яка гарна.